Всім доброго дня. Ми продовжуємо пошуки машини на перепродажу. Вот, в последнее время зависло у нас пару варіантів. Сенс завис один. Копейка красна зависла. Накануне брав Сенса після Д Т П. Решив попробовать на розборку. В принципі, пішов він неплохо. Так що тепер шукаю ще й варіанти. Ну, либо після Д Т П, либо там з проблемними документами, щоб на розборку пустити. Вчора викинув об'явку по викупу авто. Сработав. Сьогодні вже сработав перший дзвонок. Ну, на самом деле їх вже було чотири. Ну, там таке предлагали. Те, що вже тільки на метал можна здати. А оце варік предложили дев'ятка. вісімнадцять тисяч він за неї хоче на титанах. В принципі, мотор хорошо робить, сухий. З нюансів вирвана балка задня і нема тормозів. Ну, обратно, це все по телефону. Надо їхати, дивитись по факту і определяться вже на місці. З Люботина. Даже не з Люботина, а за Люботином там караван. В общем, сейчас я пойду в Пісочин, возьму Мажентіс. З Ігорем уже созвонився, він мене жде, забираю його. І поїдемо подивимося, що там за варіант. Достойний, недостойний. На перепродажу чи, чи на розборку. Ну, я, я нацелений на розборку. Вона, в принципі, на титанах. Ну, я думаю, щось, щось там продати з неї можна буде. Ну, зараз подивимося. Купили ми дев'ятку, тянемо на шнурку. Зараз десь остановимося, короткий відеообзорчик зробимо. Бо там хазяїн не хотів, щоб ми відео знімали. Коротше, зараз припаркуємося, подивимося. Отака погана дорога, дев'ятку тянемо на шнурку. Все було б нічого. Но є одна проблемка, на дев'ятці вирвана балка. З одної сторони просто от слова совсем вирвана, болтається. Притягнули стяжкою її до переднього, до переднього стабілізатора, а ззаді амортизатор примотали проволокою до заднього вуха. Ну, коротше, пробуємо, поки їдемо. Зараз зробимо привал і подивимося на неї. Їдемо не спеша, двадцять кілометрів в час.
То що така дорога. Хорошо, що нам тут относительно недалеко, кілометрів десь двадцять. Десь двадцять. Ну, до хорошої дороги. Тут пару кілометрів, кілометра чотири десь до київської траси. На шнурку девятка. Я видео снимаю. Вот такая вот девяточка. На шнурку. До київської траси доїхали. Короче, біда. Балка повністю вирвана. Примотали її на стяжку, кинули до переднього стабілізатора. А ззаді проволокою від амортизатора до заднього вуха. Короче, за шістнадцять тисяч гривень її купили. За вісімнадцять чоловік предлагав. Е, Заводиться, ну, естественно, без акумулятора за ці гроші. Завелась вона чітко. Работає. А, ще з мінусов задня права тормозна шлангочка обірвалась, потому що балка коли гульнула, odламала е, тормозну трубку. Ну, в общем, такий апарат. Не знаю, я предлагаю на розборку, Ігор каже, давай на перепродажу її поставимо.
Всем привет. Не, надо на продажу.
Що?
Разборка всегда успех.
<laughs> Що, спочатку на перепродажу? Чи-
Сначала на перепродажу. Пушка-гонка.
<laughs> Ну, подумаємо, що з нею робити. Я, я за розборку, Ігор за перепродажу. А, торпеда Опелівська, з Опеля з якогось, не знаю з якого.
Вектора, Вектора.
Вектора, да? Ну, отака. Отака. Полка до дин, ёхти, динаміки. Не знаю, надо проверить буде, чи робочі, чи ні. Динаміки хороші, дивись, да?
Да. И магнитофон Пионер хороший. Под флешку ще з тих времен пионеровский, ще той пионеровский.
Ну,
Ну, старый.
плюси які? Плюси колеса на титанах. Спереді резина нова, хороша, літня. Ззаді, ззаді зимня.
Зимняя, ну тоже ничего.
Ну, така ще, да, ще поїзда. А так, по мотору. Стекло переднє ціле тоніроване. Ну, вона вся тонірована. А ну, поможи відкрити.
Давай, давай.
Агресивний взгляд. <laughs>
Мотор сухенький, хороший.
Ну, так от. Антифриз, то чи тосол, чи антифриз. Свіженький. Ну, короче, вона робилась. Бензонасос, видно, новий, бронепровода нові. Вона робилась, ну, не доробилась. Не доробилась. Ну, чоловік віддав.
Грошей казав, влито було багато.
Що-що?
Грошей, сказав, він було багато влито.
А, да, казав.
Багато грошей вложив в неї.
Подшипники поміняні, амор- амортизатори, ходовка, диски тормозні таке, як вроде би.
Ходовку там робив.
Ну, в общем, отакий апарат. На газу. На газу вона завелась, кстати, сразу. Чурк. Ну, в общем, їдемо далі. Доїхали до Київської траси, слава Богу. Пережив, переживав на ямках, щоб не, этот, не, не вирвало балку.
Далі буде.
Бо що тоді з нею робити? А, і що? Глушитель, зацініть.
Банка серйозна.
<laughs> Пушка-гонка. Даже якийсь рисунок. Яка то баришня нарисована. В общем, подумаємо, що з нею робити. Їдемо по київській трасі. Сонечко швидко сідає. Нам то тут і осталось кілометрів десять. Но надо до темна, тому що ми ж без акумулятора машину тянемо. Ні света, ні габаритів, ні аварійки. Нічого немає. Зараз тут участочок по київській трасі з кілометр до поворота проїхати хоча б. Пам-пам-пам, щоб ні поліції не було нікого. Ну да, Б М В повороти не включає. Правду кажуть.
Вспіли впритик. Поки сонце, поки день. Впритик уже під'їжджаємо. Що вже тепло темніло. Дотя- Дотягнули дев'ятку. Оставили її в старому мерчику. Я вже в Пісочин приїхав. Зараз заїду на роботу, там пособираю вещи. Определились п'ятдесят на п'ятдесят. Ігор за продажу, я за розборку. Короче, він викидує об'явку е, на продажу. Я викидую об'явку. Разборка в первую очередь интересує продажа двигателя. Викидую двигатель. Чия ставка перша сработа, значить, так і буде. Якщо вона швидше продасться, значить, продасться. Якщо ні, е, значить, будемо розбирати її. Ну, мені зараз быстренько в Пісочин, з Пісочина, сьогодні п'ятниця. Їду в Сахновщину, субота-неділя, буду ставити фаркоп на Мажентіс. Есть мысль купить жорстку сцепку, потому что на шнурку тягать не совсем удобно. А на жорсткій сцепке можна, в принципі, і самому поїхати за машиною, і там тормоза є, немає, не проблема, підцепив, поїхав. Як варіант, ще лафет подкатний. Ну, жорстка сцепка я знайшов, за п'ять тисяч можна купити, плюс-мінус. Жорстка сцепка двадцять-тридцять просять за неї. В принципі, можна і самому зробити, заморочитися. Ну, для начала, думаю, купити жорстку сцепку і попробувати, як вона себе поведе. Тому що обзори дивився там в Ютубі, третє, десяте. Пишуть вроде би, що як нормально, ну, поки сам не попробуєш, не поймеш. І що по жорсткій сцепці ще не нравится, що кажуть, якщо її саму тянуть, то в поліції можуть возникнути вопросы. Будуть її розцінювати як прицеп, типа аля. Коли тянеш, буксируєш на ній машину, то питань немає. А якщо просто с пустой, то можуть быть вопросы. Поэтому не совсем удобно. Есть варианты ще разборных сцепок, но обратно в седан її не засунеш. Поэтому буду экспериментировать с прощего, с жорсткой сцепки.
Все, я вже на роботі. Стоїть наш бідолага Сенс. Щось він продається. Нікому не нужен, ніхто не спрашує. Ну як, спрашивать то спрашують, но тільки без ніякої конкретики. Ну, що, конечно, не видно нічого. Ми купили за дев'ятсот доларів купили. тисяча двісті стоїть, тисяча сто на удачу, та навіть за тисячу, хто на капот положить. Хай забирають. Ну, пока тишина, застой. На часах у нас двадцять один десять. Я їду в Сахновщину. Ігор викинув об'явлення на продажу пів дев'ятого, сорок минут назад. За п'ятсот доларів, двадцять одна тисяча гривень. Е, Без торга, так як є в такому состоянии, як ми її взяли. А взяли ми її за шістнадцять, це, грубо говоря, триста п'ятдесят доларів. Ну, за ці сорок минут уже около семи чоловік звонков було. І, ну, писаки, писаки пишуть у O L X. Без них нікуди. Так що подивимося, такими темпами може і до утра вже і не буде. Ну, а я їду в Сахновщину, буду на вихідних фаркоп ставити. Для вас пройшло пару секунд. У нас для нас пройшло двоє суток, сьогодні неділя. Я під'їжджаю до Харкова. Дев'ятка продалась в суботу в десять утра. Приїхав в перекуп теж з Люботина. Ми її теж в Люботині купили в п'ятницю. Приїхав за двадцять, за двадцять тисяч, забрав чотири тисячі заработка. Ну, якщо бути точним, то три п'ятсот. Там п'ятсот гривень на горючку, три п'ятсот заработок. Так як є, так і продали, нічого не мили. Ну, смысла немає. Заробили своїх денег за, за дванадцять часов, грубо говоря, і все. Так що будемо шукати далі такі варіанти. Конечно, вони не кожен день попадаються, но тем не менее. В общем, з вас лайк, підписка, пишіть коментарі.